Депутатка Херсонської міської ради Оксана Погомій з нами на живому зв'язкові. Пані Оксано, доброго здоров'я, раді вас бачити.
Доброго ранку. В ХЕРСОНІ у нас, на жаль, нема, нема от таких от заходів святкових, просто тому що це небезпечно.
Угу.
Наші дітки всі навчаються онлайн. Звісно ж, будуть їх вітати вчителі, але от онлайн, як ми з вами спілкуємося.
В, он, в онлайн режимі та такі реалії війни.
Так, так. Да, але, знаєте, у нас діти є в місті, у нас діти займаються в різних гуртках, хоча ми себе назив-, ми і себе, і їх називаємо діти підземілля, бо вони всі в сховищах, але все ж таки життя вирує. Ми намагаємося їм зробити хоча б трішечки е, щасливого життя. Я думаю, що це виходить. У нас багато волонтерів, багато мешканців нашого міста, котрі переймаються іменно вихованням дітей і не, не тільки патріотичним, і це важливо, і патріотичним, це в першу чергу, але діти, щоб діти відчували себе не кинутими, щоб діти відчували, що у них є дитинство. І от ем, у нас декілька шкіл, ем, котрі обладнані не в самому місті, а в області. Ну, принаймні, я, я не бачила, я не їжджу по області, ну, у нас страшно <laughs> зараз це робити.
Угу.
От, але є декілька шкіл подалі від ем, обстрілів, і там є підземні сховища, там все зроблено. От там, я думаю, у дітей буде ем, свято таке, як, як, ще, як колись було до Великої війни. А в, в місті ні, не буде. Ну, це не дуже гарне навчання ем, онлайн, просто тому що діти забувають, що таке колектив, тому ми намагаємося.
Ну та, слухайте, це великий виклик для, для, для дітей, позбавлення соціалізації, це ну в такому віці.
Так. Так. І якщо можна, я трошки, я трошки сумну нотку, але я хотіла би сказати, вчора загинула м, Валентина Тіхоша. Вона була вже на пенсії, вона була в Олешках, на окупованій території. І от вона, вона вчителька української мови, літератури, вона вчила і мого онука, і багатьох наших херсонців, була вихователькою і в університеті в нашому, в Херсонському. І вона загинула вчора просто від уламка, причому саме таке, що вона вже була готова виїхати з окупації, вона якраз йшла до тих, хто буде її вивозити. Отака буває доля.
Співчуття і вам, і всім е, тим, хто знав пані Валентину, рідним, близьким. Та, бачите, війна і...
Дітям, дітям нашим нехай буде у них щасливе дитинство, навіть незважаючи на те, що війна, життя не повинно зупинятися насправді. Ми повинні зробити все для них.
Е, що, що стосується от навчання онлайн, та я правильно зрозумів ще раз, пані Оксано, що очного в ХЕРСОНІ немає, от геть немає, правильно? Геть немає, все.
Ні, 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 немає. Ні, ні, у нас почали будувати, спочатку це назвали підземні школи, потім це е, перейменували в протирадіаційні укриття.
Угу, угу.
Ну, це просто заривали землю в, в землю гроші, нічого не добудувалося, бо коли тільки почали будувати, туди прилітала арта, туди прилітали каби, прямо, от, прямо на місце забудівлі, це в спальних районах. І у нас навіть довести дитину – це великий ризик, це можна просто не довести дитину, навіть якщо буде підземна школа.
А скажіть, да.
У нас полюють за людьми.
Та-та-та, продовжите, я потім поставлю питання.
Так. У нас полюють за людьми з дронів кожен день, ми ходимо під деревами, ми намагаємося менше виходити на вулицю, тому дитину, у нас діти навіть на майданчиках є, але тільки так у дворах, принаймні я бачу так.
Угу.
Хоча підлітки ходять містом, бо їх же ж не спинити.
Чи правильно я розумію, що от е, ті діти, які навчаються в онлайн, в онлайні та е, в херсонських е, школах, вони фізично знаходяться в Херсоні чи ні? Чи це не обов'язково?
Так.
І, і викладачі, от головно, і викладачі, і яка кількість і тих, і інших?
Я не можу по кількості сказати, діти є, котрі виїхали, але онлайн навчаються в наших школах.
Угу. Так.
Є діти, котрі на місці і теж навчаються онлайн в наших школах. Насчет вихователів, максимально люди виїхали, хоча є дуже маленька кількість, котра залишилась.
Угу.
Ну, якщо, мабуть, брати відсотки від загальної кількості учнів і вчителів, ну, може, десять відсотків вчителів, хто залишився в місті, а, ну, і дітей, може, десять, я думаю, так.
десять відсотків. Угу.
У мене у самій онука зараз е, живе у бабусі в Іспанії, але навчається і в іспанській школі, і в нашій школі онлайн.
І паралельно ваші. Угу. А скажіть, будь ласка, от попри всю цю зашпоргідність обставин, які ворог нам пропонує своїми терористичними діями, є якась, ну, хоч дещиця таких історій, які пов'язані з соціалізацією? Може, люди зустрічаються, домовляються якимось чином, ну, от провадять і в плані освітянському, та, ну, але й в плані соціальному е, життя, якщо можна е, згадати такі епізоди, ну і взагалі, чи просто геть немає такої можливості і все тільки онлайн?
От ті діти, котрі зараз у нас в Херсоні залишилися, вони займаються, ну от у мене є, у мене є друзі, дуже, дуже, ми пережили з ними окупацію, дуже, ну, просто офігенні.
Угу.
Вот, от вони придумали зробити в сховищі. Сховище у нас ремонтують, багато відремонтували, да, зробити в сховищі, і це район не близький до Дніпра, хоча там зараз теж є еф пі ві-дрони і мавіки, але все ж таки подалі від артилерійських обстрілів.
Угу.
І там уже от другий рік, як у них є арт-студія, в укритті називається, і це не означає, що вони там тільки малюють. Там у них різні заходи проходять. От буквально вчора у них був останній день літа. Окрім того, що солодощі там, то зрозуміло, солодощі, сік, але ще і обов'язково
Угу.
щось таке, що познавальне. Або читають книжку, або дивляться відео. А є ж у нас зараз дуже гарних мультиків, є багато українських по навчанню.
Ну, освітницька складова реалізовується, да, паралельно.
Да, от іменно освітянська складова там дуже гарно реалізовується.
Угу. Угу.
Для дітей і місцева влада влаштовує свята, ну все, все в сховищах. Тобто офлайн вони зустрічаються, і без цього їм було б зовсім сумно. А так, принаймні, є якась, пусть невеличка, та ну невеличка, гарна альтернатива є, щоб після навчання, вони там уже як сім'я, вони туди йдуть як в сім'ю, вони один одного знають, вони да, концерти один одному влаштовують.
Угу. Угу. Ну, ось бачите, і це, і це і вам подяка, і всім дотичним, бо це дуже важливо. Те, про що ми з вами говорили на розпочатку, да, втрата ось цієї соціалізації для дитини, для дітей в такому віці, це ну критично важливо. І тому спасибі от вам, що і ви в тому числі долучаєтеся до таких процесів. А от якщо говорити про, в принципі, місто і як живе місто, ви як депутатка міської ради, розкажіть нам, що відбувається, от з чим місто заходить в осінь дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ну, наскільки я знаю, до опалювального сезону ніхто не почав готуватися ще. Е, на все буде алярм бігом в останній час, як і завжди, в принципі, було, хоча під... І важко, і важко, знаєте, і, і сильно дорікнути, тому що ти не знаєш, в якому місці сьогодні прилетить. Але все ж таки основне, підготовка повинна бути, поки ще цього не було. У нас, у нас дуже гарно, і це великий плюс, налагоджена робота з електриками, налагоджена робота з водоканалом от в місті. Якщо у нас десь вимкнули світло, то ми знаємо, що ну, вимкнули, це значить десь прилетіло, але дуже бистро, дуже бистро чинять. І навіть наш мікрорайон Остров, котрий от туди вже дорога така дуже важка і страшна, бо мост порушили, не, не зовсім все, слава Богу.
Ну, та вся, вся Україна, вся Україна знає, дивиться за цим.
Так, тому от я побачила об'яву, да, що вже <clears throat> подали світло і подали воду.
І...
Ви знаєте, якби люди виїхали, звісно, можливо, би нічого цього не робили, але люди виїхали, побули чуть-чуть тут, трішечки десь, повернулися все одно додому, ну, тому що у нас нема такої державної складової, щоб піклувалися за тих, хто виїжджає з евакуації. От такої, щоб людина почувала себе принаймні не зовсім кинутою на призволяще. Тому люди повертаються, і от з одного боку хотілося б, щоб там нікого не було, бо це все одно скоро буде як Кіндійка або Антонівка. Або, можливо, знаєте, віримо в Зе Се У, можливо, можливо, буде якийсь прорив з нашої сторони і відгонять. Але у нас кожен день обстріли з артилерії, у нас кожен день обстріли, нема жодного дня, щоб не постраждала людина від е, скида з дронів. І у нас ще додалася така проблема, і я не знаю, як її будуть вирішувати, тому що спочатку треба знайти виток цей. У нас дуже сильний сморід в місті, просто от у мене привідкритий балкон на провітрювання, я не можу сильно відкрити, і я вночі просинаюся від того, що у мене смердить в хаті, так як сміттєзвалище. І це по всьому місту. Люди бояться, що це якась отрута, що якась отрута, що можуть скинути. Люди у нас дуже, і по всій країні, в общем-то, онкологія підвищилася, люди хворіють. У нас, ну от тільки в моєму оточенні за останні два місяці дві людини молоді з онкологією. Розумієте, тобто оця проблема сморіда ще додалась. І для того, щоб вирішити, треба знайти виток. Поки що я не бачу, щоб це робилося. Принаймні, сподіваюся, що після розголосу це буде робитися. Тому що, ну, ну це жах. У нас же ж не дві тисячі людей залишилося, у нас шістдесят тисяч людей живе. Ну, як в гарному П Г Т, як в маленькому місті. Навіть більше, ніж шістдесят. І от ми дишимо зараз таким повітрям. Причому це починається не в день, це починається як тільки комендантська година, і йде сморід, починається йти сморід. Тобто, мабуть, для того, щоб люди не побачили, хто що де палить. Звісно, додається ще пожежі від скидів, не всюди пожежна може приїхати, тому що вони полюють одразу ж за ДСНСниками і пожежниками, і в ті райони, де ну, дуже гаряче, то люди там свої, своїми силами намагаються загасити пожежу. Ну, отак от ми живемо. <laughs> Ми, ми пожежники, ми ДСНСники, але все ж таки в місті служби працюють молодці. Тут я просто пишаюся і, і бажаю, щоб вони були всі живі, здорові, і щоб не ушкоджені, бо їх мало, але вони важко працюють.
Це правда, і ми із подякою долучаємося до цих побажань. Оксана, якщо говорити про життєдіяльність міста на загал, от ми, значить, з'ясували, що освітянська царина в онлайні переважно працює. Я так розумію, це ж і стосується і вищих навчальних закладів, та і там середніх спеціальних, все це в онлайні. А що стосується е, бізнесу, що стосується от підприємств, які забезпечують, знову ж таки, надання і виробництво там товарів і послуг, от життєдіяльність громади, от взагалі в Херсоні, про людей, про кількість людей, да, і про їх життєзабезпечення. Давайте поговоримо трошки.
Ну, дивіться, стосовно вишів і, і середнього, вони всі виїхали, тому, ну, можливо, хтось із дітей займається онлайн, із дітей, із, із молоді, але все ж таки виші всі повиїжджали, і вони зараз релокувалися на інших територіях. Стосовно, стосовно бізнесу, маленький-маленький залишився, звісно, це продаж там якихось товарів, це продуктові, це кав'ярні. І ми їм дякуємо <laughs> теж до неба, бо, знаєте, вийти випити кави гарної, не дома, а десь поспілкуватися там зі знайомими, з друзями, це дуже важливо і це Це наш психологічна наша підтримка і розгрузка.
Ну, да.
У нас є великі магазини, і А Т Б є, і Сільпо, вони працюють. Не так, як раніше було багато, але зараз так багато і не треба. Ринки у нас працюють, де подалі від... Нормально, у нас все є, всі продукти є, всі, все, що для там ЦНАП у нас є, він теж працює. Звісно, хотілося б, щоб було як в Миколаєві, багато людей, кінотеатри, все інше. Ну, принаймні, нам зараз і в Миколаїв страшно поїхати, бо у нас зараз траса Херсон-Миколаїв під дронами. Знову ж, будемо сподіватися, що накриють сітками, будемо сподіватися, уже почали накривати, будемо сподіватися, що реби там якісь поставлять. Ну, тобто це така задача комплексна, але все ж таки її вирішувати треба, на авось тут не, не буде, бо це, це не єдина дорога Херсон-Миколаїв траса, але та траса, що є не траса, а посілкові такі шляхи, що є, вони як тільки дощ, все, їх не буде. Ніхто не думав про те, щоб зробити альтернативну трасу подалі від міста обстрілів. Чи будуть зараз про це думати? Не впевнена. От триста мільйонів зарили в землю з цими школами, хоча можна було ці триста мільйонів витратити якраз один кілометр траси, як заявляють, варт, коштує один мільйон. От розумієте, можна було Херсон-Миколаїв шістдесят кілометрів перекрити, альтернативно зробити, по місту зробити. Ну, але у нас все так. Це, знаєте, можна критикувати довго, але не фахівці при владі, воно отак от відгукується всій країні, насправді.
Якщо говорити про е, можливості депутатів міської ради, та от, то е, чим вони обмежені, та а на що ви прямо впливаєте стосовно життєдіяльності міста, пані Оксано?
Ой, ви знаєте, <laughs> це сміх крізь сльози, тому що ми обмежені у всьому, у, у чому ми не, ми не збираємося, ми не е, маємо е, ніякого зараз дотичності до розподілу бюджету. Це все міська військова адміністрація, обласна військова адміністрація. У нас самих та депутатів в е, міській раді залишилася вже рівно половина, із них на двох чи на трьох там уже карні, один в буцигарні з двадцять другого року зрадив йому, і досі він ніяк не може звідти вицарапатися, значить, щось є державна зрада, значить, двоє чи троє, двоє точно їм теж за співпрацю там з Русою. Вот вчора тільки новенький зі «Слуг народу» поспів, вот, йому пред'явили. І тому в місті в самому залишилося буквально нас, ну, може, людей п'ять і ті, що працюють во владних кабінетах, тобто очолюють. Тому залишилось що? Люди звертаються, пишу звернення, дуже рідко насправді, тому що <clears throat> я розумію, що е, ем, залишилося, знаєте, як кажуть, якщо тебе з'їли, є три виходи, і третій вихід – це стати кісткою в горлі. Оце є та кістка, <laughs> яка не дає, можливо, в чомусь розслабитися, тому що розголосу не люблять, я роблю розголос, я не просто так, знаєте, так, егегей, всі погані. Я, люди звертаються, люди розповідають, що насправді, я перепитую військових, я запитую тих, хто дотичний, там, ну, як експерт по тим же самим сіткам. І от, а, ну, не чомусь всі люблять, всі люблять, щоб було тільки все гарно, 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 розповідати про те, що все гарно. Ну, як можна во фронтовому місті розповідати, що у нас все, все гарно, коли, коли не гарно. Коли гарно, то я теж кажу. Тобто у депутатів залишилося так, казати, слухати, слухати людей, писати свої звернення. Так, ми маємо право там в першу чергу зайти в ту же міську військову адміністрацію, а чи є сенс, коли тебе не сприймають, ну, тобто їм передали самі головні повноваження, бюджет у міської адміністрації, і все інше вони вважають, що не потрібне. Але все ж таки, коли до тебе підходять на вулиці і кажуть, дякую, що ви не забуваєте, що ви відстоюєте Херсон. <laughs> І це така, знаєте, це так підіймають планку, що ти просто не можеш вже опустити руки. Ну як це? Ну, люди, люди до тебе, тебе слухають, і люди розуміють, що вони не самі. І оце, как би, от зараз така місія у мене як у депутата.
Пані Оксано, спасибі вам велике за цю онлайн зустріч. Бачите, ми солідаризувалися з вашими школярами з Херсона, теж онлайн це робимо.
Дякую вам.
Спасибі ще раз вам і за вашу роботу, і будемо раді чи, чи чути від вас більше хороших новин теж про Херсон, але і проблемні питання, звичайно, не будемо оминати стороною. І за те, що ви їх намагаєтеся теж розв'язати, спасибі вам велике. Оксана Погомій, депутатка Херсонської міської ради, була на живому зв'язкові товариства зі студією телевізійного каналу «Прямий».